На Соборній площі у Миколаєві встановили юрту незламності. Проєкт покликаний не лише підкреслити багатовікову дружбу українського та казахського народів, а й продемонструвати підтримку українців з боку Республіки Казахстан. На відкритті побували і наші кореспонденти, тож усі подробиці далі.
Юрта – традиційне житло і культурне надбання казахського народу. Вони бувають різних розмірів, можуть вмістити до 60 людей і зроблені з екологічно чистої сировини – овечої вовни. Проєкт «Юрта незламності» – це результат співпраці народного депутата Сергія Нагорняка, який очолює групу з міжпарламентських зв'язків із Республікою Казахстан у Верховній Раді, та казахського бізнесмена і мецената Даулета Нуржанова.
Мені дуже приємно, що ми сьогодні у місті Миколаєві, яке повертається до життя. І ми сьогодні хочемо жителям міста подарувати частку тепла, частку якихось приємних емоцій. Ми знаємо, що вже весна, що стаціонарні пункти незламності, вони вже сьогодні менше користуються попитом, тому що в них такої гострої потреби немає. Наша юрта незламності, вона символізує в першу чергу дружбу між двома народами, між народом України і народом Казахстану.
Таку ініціативу підтримали і інші казахські благодійники. Миколаївську юрту незламності придбали і доставили за сприяння казахського мецената Айдоса Мукатаєва.
Я надеюсь, вы увидите и поймете, что мы с вами от души дружим, как странами, так народами, так и просто даже, ну не знаю, хоть бизнес, хоть кто, просто даже люди между собой. Юрта для казаха — это все, это дом. И слово «незламность», оно как никогда очень сильно передает то, как вы все это проживаете, все то, что сейчас происходит. Вы большие молодцы, мы все очень вами гордимся, восторгаемся.
На сьогодні юрти незламності вже функціонують у Бучі, Києві, Харкові, Львові, Одесі, Дніпрі. Вони обладнані генератором і точкою доступу до інтернету Starlink. Також це культурний простір, де охочі можуть познайомитися з багатовічним надбанням Казахстану.
Миколаїв сам є такою юртою незламності, весь взагалі разом з регіоном. І на зараз у нас дуже багато пунктів незламності, але ми розуміємо, що ми зараз ними менше користуємося, тому це буде більш як культурний центр, де будуть майстер-класи для дітей, розваги, поїсти, перекусити, зігрітися і таке інше. Але я вважаю, що це кроком того, назустріч того, що наше місто повертається до нормального життя, так як було раніше. Це зараз неможливо, але хоча б відчувати.
Поява юрти незламності у Миколаєві має не лише символічний характер, а й практичний, оскільки демонструє свідому підтримку України з боку Казахстану.
Вони побудували тут таку символічну юрту, пункт незламності. Після цього ми будемо співпрацювати по всіх позиціях, пов'язаних з цілою низкою гуманітарних Питань, які будуть підтримувати населення України, які будуть підтримувати нашу економіку.
Вже у день відкриття до юрти вишикувалася чимала кількість миколаївців, які хочуть познайомитися з казахською культурою, завітати до традиційного житла та скуштувати національних страв.
Це дуже така гарна ідея, щоб поближче ознайомити одну культуру з іншою культурою. Тобто це дуже гарна ідея, мені дуже сподобалося все. Думаю, ще прийти, тому що розповідають, ще можна буде щось ознайомитися зі культурою Казахстану, а я люблю ознайомлюватися з культурами різних країн.
Юрту незламності звели на верхньому БАМі, поряд з будівлею Миколаївської мерії. Тут вже відкрили двері для відвідувачів та готові зустрічі з казахськими стравами і гарячим чаєм. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.